Ще в листопаді минулого року Ковельським міським відділом освіти було розпочато конкурс «Вихователь року дві тисячі один» під девізом «Чарівний світ казок». В конкурсі взяли участь вихователі чотирьох дошкільних закладів міста – першого, третього, дев'ятого та десятого садків. Претендентки на звання «Вихователь року дві тисячі один» у всіх трьох турах мали продемонструвати членам журі глибокі знання своєї педагогічної роботи з дітьми. Основних два тури, які і визначили переможця, охопили, на думку організаторів, практично всі аспекти дошкільної справи. Розпочався конкурс традиційно, з привітання розминки. Далі були розв'язання завдань педагогічного кросворду, визначення казки за змістом уривку, показ лялькового театру, практичної роботи, написання конспекту занять та інше. Кожне завдання конкурсу оцінювалося за п'ятибальною системою. Учасниці ретельно готувалися до кожного з них, тому протягом всього конкурсу на місці лідера побували всі четверо. А переможець конкурсу вже визначився після підбиття підсумків. Отож, за найбільшою кількістю набраних балів перемогу отримала Світлана Корочун, дитячий садочок номер три. У номінаціях «Старанність» кращою було визнано Ніну Чижевич, вихователя дитсадка номер один, «Надійність» Валентину Потапчук з дев'ятого дитсадка і титул «Скромність» було віддано Лідії Бешті, вихователю дитсадка номер десять. Всі учасниці конкурсу нагороджені пам'ятними подарунками.